Вантажний квадроцикл Bashan 250. Кузов довжиною 1,40 м. Вантажопідємність самого кузова 500 кг, плюс маса пасажира. Пасажир до 120 кг. Але ми робили легенький перегруз для тесту. Ми 725 кг ставили на кузов палету цементу, і він легенько його везе і не відчуває. Механічна коробка передач, 5 повишених і 5 поніжених передач. Охолодження антифріз, механіка, ресорна підвіска позаду, максимально проста, топорна конструкція. Ну, це копія старого японця Honda Four Tracks. Проста, невибаглива, дуже надійна апаратура. 3800 баксів. Борти відкриваються на три сторони. Кузов самосвал для роботи, для села, для аграріїв, для мисливців, для фермерів та для кого хочеш. Апаратура просто універсальна. Значить, електростартер. Запускається він з кнопочки. Ось він. Це світлотехніка, фари, це аварійна зупинка двигуна. Тут у нас передні гальма з можливістю поставити передню ось на ручник. От. Окремо є ручничок на задню вісь, ближній, дальній, поворотники, дудка, подсос в холодну пору року. Все, це поморгать дальнім світлом. Значить, це відкривати, закривати кузов. От і всі органи управління. Газ, задній тормоз. Тут у нас щеплення. Це у нас, як ви бачите, ручка, яка відповідає за повишені, поніжені. Все. Тут у нас вольтметр вбудований. Зараз трошки запотіло, там 13,4 показує. Так, з цієї сторони мотоциклетного типу коробка передач. Всі передачі переключаються донизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ятиступка. Вот. Ну і це у нас, відповідно, включається реверс, задній хід. Все. Топорна, проста конструкція до безобразия. І дуже надійна. 3800. Є в двох кольорах. Чорні і блакитні. Яскраво блакитні, просто як небо. Ну, зараз небо вже зимове не таке яскраве, як хотілося б. Але тим паче. Значить, отут всі контакти. Кому треба, дзвоніть, замовляйте. Або приїжджайте, адреса теж написана, ставте на паузу, читайте.